Найкращі вітання глядачам нашої програми. Сьогоднішнім гостем нашої студії є колишній працівник Хмельницької АЕС Мирослав Когуч. Добрий день, Мирославе Лазаровичу.
Доброго дня.
В грудні цього року Хмельницька атомна електростанція святкує тридцять п'ять років із часу введення в експлуатацію першого енергоблока Хмельницької атомної станції. Ви були тоді на ХАЕС і були активним учасником пуску першого енергоблока. Розкажіть, будь ласка, як тоді все розпочиналося, чому приїхали саме в Нетішин і чому обрали майданчик ХАЕС?
Приїхав в Нетішин я, склалось так, що один з моїх товаришів, з яким я був на виробничій практиці в місті Івано-Франківську, його родичі проживали тут і запропонували йому влаштуватись на Хмельницьку станцію. Як говориться, по молодості за компанію він взяв мене, і так я потрапив сюди. Життя склалось так, що він <laughs> не влаштувався, а я залишився тут. Тобто молодим фахівцем з Івано-Франківська я переїхав сюди, в Нетішин.
І як тоді вже почалася ваша трудова біографія на ХАЕС, в якому підрозділі почали працювати?
Я поступив на станцію черговим електрослюсарем цеха ТАІ інформаційної управляючої системи. На той час, коли я був вже на четвертому курсі інституту, вже перейшов в статус чергового інженера У В С. Так моя діяльність продовжувалась. Потім я здав екзамени на старшого чергового інженера вже по стар... в так званій верхній кіповській зміні цеха ТАІ, до того часу, поки не перейшов в С В Н.
Ми глядачам розшифруємо ось ці абревіатури. Цех ТАВ – це цех теплової автоматики та вимірювань і служба відомчого нагляду та пожежної безпеки, як вона нині називається. І зараз і вам, і глядачам ми пропонуємо якраз переглянути архівні кадри відео того періоду. Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, чи пізнали когось із тих героїв там на кадрах? Чи є якісь знайомі для вас обличчя?
Пізнав декого Павла Бондарюка, признав, колега один з електроцеха, фамілію не пам'ятаю, але він з електроцеха, пам'ятаю, в мій час був. Головного інженера пам'ятаю, пам'ятаю, декого згадав.
Чи доводилось вам брати участь і ви побували на тому обладнанні, яке ми зараз щойно побачили?
Безумовно, там стояли оці, тепер би сказали, це монітори, колись це називалось робоче місце оператора-технолога РМОТ. Це безпосередньо зовнішній пристрій, який з У В С йде і видає інформацію на блочний щит керування. Тобто вся, скажімо так, техніка У В С знаходилась на нульовій відмітці, а на БЩУ видавалася ця інформація. Ці ще великі дисплеї, ви бачите. Власне, за це ми все відповідальні були. От. Запам'ятався цей час, що, звичайно, гарячий час був тоді. Доводилось вчитись багато на ходу, доводилось. Одне діло, що нас готували, і всі знали, що буде пуск, все до цього йшло. З другої сторони, е, зокрема, нас, фахівців з У В С, направляли в Сєвєродонецьк. Там був тоді е, так, науково, е, науковий центр управляючих обчислювальних машин.
Це Донецька область.
Два з половиною місяці я там вчився на системного фахівця по обчислювальній техніці, це раз. А потім було стажування на Рівненській станції. Я більше місяця, я точно не пам'ятаю, на такому ж блоці. Тож я проходив стажування, перше, ніж, власне, у нас відбувся пуск. Але все одно, оскільки не готувались до пуска, запам'ятало, що час був дуже гарячий, підсилені зміни, вчились то, що називається, на ходу. Тобто дуже інтенсивне навчання було.
Чи були там професіонали такі, хто би вам допомагав, підказував?
Ну, безпосередньо по нашому УВСу, я можу так сказати, це один або дві людини були, які до того працювали на обчислювальній станції, на теплових станціях, таких, що на атомній не було. А в основному люди прийшли з обчислювальних центрів, з АСУ, якихось автоматизованих систем, і вже станція – це для них, звичайно, новий об'єкт було. Якщо обчислювальна техніка там напруги п'ять вольт, дванадцять вольт, то тут атомна станція, це все серйозно, кіловольти. Тобто різниця була, різниця суттєва була, тому я кажу, переучувалось на ходу багато чого.
Але на що ж наштовхують вас ось ці відео, яка тоді була атмосфера?
Ну, атмосфера була, я сказав, гаряча була, вчились багато. Передавали багато досвіду оті, хто був хоча б на теплових станціях, був на інформаційній системі. Оце багато передавали досвіду. На тому етапі, я ще пам'ятаю, в мене таке склалося таке критичне відношення до всього, що ти бачиш, чуєш, треба перевіряти, переконатися і так далі. Оце я добре запам'ятав тоді, навіть будь до всього критичний. Оце тоді Добре запам'яталося.
І уже дві тисячі четвертий рік, він також є знаменним для Хмельницької атомної електростанції, бо саме в цей рік відбувся пуск другого енергоблока Хмельницької АЕС. І Україна тоді самотужки в четвертому році, в дві тисячі четвертому році пустила два енергоблоки, ще Рівненський четвертий енергоблок Рівненської атомної електростанції. Скажіть, будь ласка, як уже тоді складалася ваша трудова біографія, де ви тоді працювали, який вже тоді у вас був досвід, і чи знадобився, згодився вам той досвід пуску першого блока під час пуску другого?
У дві тисячі четвертому я вже працював заступником начальника служби відомчого нагляду. Звичайно, досвід першого блоку знадобився. Була практика і вже було зрозуміло, на що треба більше звертати уваги, що є першорядне, що другорядне. Зокрема, я так не сказав, на першому блоці я одержав великий досвід роботи з документацією і з персоналом, тому що тоді були типові посадові інструкції, виробничі інструкції ще Радянського Союзу, а вже безпосередньо до пуску блока вони мали бути адаптовані. І тоді керівництво по якійсь там причині доручило мені займатися безпосередньо виробничими інструкціями, посадовими інструкціями. І я вже тоді зрозумів, що таке написати реальну посадову інструкцію, реальну виробничу інструкцію, що для цього треба мати е, технічні знання певні, певний рівень адміністрування, знати підпорядкування. І третє, трохи знати вже психологію, які люди будуть читати, для чого і так далі. Тому, коли я вже працював в службі відомчого нагляду, то в мене був певний бюрократичний досвід, які мають бути люди, які мають бути документи, яке має бути відношення до обладнання і так далі. Тобто досвід знадобився.
А це можна сказати, що трошки легше було, ніж під час пуску першого блоку?
Е, однозначно порівняти не можна, тому що я був вже адміністративно-технічний персонал, тоді я був персонал інженерний, але, звичайно, звичайно, і на той час, я так пам'ятаю, У Т Ц, навчально-тренувальний центр вже досить потужний був, вже були там конкретні тренажери, люди мали де, що і як готовиться. Перший блок, багато чого, по суті, як би тепер сказали, це самостійна підготовка, це щось в зошитах писали, передавали, чули і так далі. А зараз вже навчально-тренувальний центр, це все адаптовано, це все йде зафіксовано, і ці ситуації програються попередньо. На пуску першого такого не було. Друг, пуск другого блока, на мою думку, вже як зі сторони служби відомчого нагляду, більш усвідомлено, більш послідовно проходив. У мене така думка.
А скажіть, будь ласка, якщо можна порівняти ось ту вашу молодь кінця вісімдесятих уже минулого сторіччя і теперішню молодь, як ви можете охарактеризувати теперішню молодь? Її зараз багато приходить на нашу рідну Хмельницьку атомну електростанцію. Якби, чи вона ось така хвацька, чи вона хоче вчитися, чи схвачує все на льоту?
Молодість я можу порівняти з тими, то покоління, яке я знаю, коли я звільнявся зі служби на станції в п'ятнадцятому році. Про ту молодь і порівняно з тою молоддю, яка була в вісімдесятих роках. Так? Ну, моя така думка на поверхні, що молодь стала більш прагматична, більш прагматична. Вона знає, що вона хоче, кінцевий результат якийсь хоче бачити, вона хоче бачити якесь зростання. Тобто, мені молодь здається зараз нормальною. Така, як вона є, вона з неба не падала, прагматична, свідома, чого хоче.
І цілеспрямована.
Цілеспрямована. Мені здається, що легше говорити з тими людьми, які знають, що вони хочуть. Бо лозунги приходять, відходять, сьогодні людям щось хочеться, закликають, сьогодні в них на серце лягло, а завтра не дуже. Краще з прагматичними людьми працювати.
Сьогодні дуже важкий час в нашій країні, дуже важкий період переживає наша держава і важкий період переживає енергетична система України. І ми бачимо, наскільки вона є важливою, енергетична система. Скажіть, будь ласка, що б ви хотіли побажати і колективу Хмельницької АЕС, і нетішинцям, зокрема?
Я ще підтримую певні контакти зі своїми колегами, вони зі мною теж підтримують, за що я їм вдячний. Знаєте, коли у нас бувають зустрічі, так запрошують, формальні, неформальні, то в мене перша асоціація, я заходжу десь там в зал, то а, вклонитись їм. Тому я, що я знаю, що вони роблять, і я знаю, що того, що вони багато роблять, другі не знають і не бачать. То я бажаю всім наснаги в праці, довготерпіння, щоб в колективах була злагода. Це дуже-дуже важливо, щоб в колективах була злагода. На рівні держави я би хотів, щоб держава завжди оцінювала енергетиків належним чином, щоб атомна енергетика мала свої перспективи. Теперішня ситуація показала, що ніщо не можна нехтувати. Таке у мене от побажання. Ну, керівництво станції, звичайно, зараз керівництво станції, воно визначає якісь стратегічні пріоритети, щоб війна закінчиться, дасть Бог, щоб все це було втілено в якісь конкретні плани, перспективи України, щоб Україна зайняла належне місце в Європі, у світі. У нас для цього є всі шанси.
Так і буде. Ми віримо, точно це буде. Дякуємо вам, Мирославе Лазаровичу, за втілені знання, за ваш професійний досвід, за ті роки праці, які ви віддали для Хмельницької атомної електростанції. І також дякуємо усім будівельникам і енергетикам, які пускали тоді перший енергоблок Хмельницької АЕС у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. А сьогодні ще й дякуємо тим енергетикам, які надійно і стабільно його експлуатують, та й взагалі всім енергетикам, які сьогодні борються за те, щоб енергосистема України жила і давала світло і тепло для наших громадян. Тримаємо енергетичний фронт, тримаємо, все буде Україна!
Приєднуюсь до ваших слів, бажаю здоров'я нашим енергетикам, миру, злагоди в сім'ях. От. Перемога буде за нами.